Ну що, у цьому відео розберемо дві тисячі двадцять п'ятий рік через призму методу матриця душі і таро. Ви зрозумієте, до чого варто готуватися кожному. Дисклеймер: тут не буде залякувань. Енергії року, про які ми зараз поговоримо, ви можете проживати як в позитивному, плюсовому значенні, так і в негативному, мінусовому. Тож беремо відповідальність за своє життя, а це відео використовуємо в якості інформування актуальних тем для пропрацювання. Де ти там? Все, маленький башкетник. Привітулі, мене звати Юля. Я психологиня, експертка з матриці душі і таро. Поєдную науковий підхід та духовні інструменти у консультації, що допомагають знайти себе, зрозуміти себе та змінити своє життя. Ну дійсно, я не гіперболізую. <laughs> Ну що, потеревенимо? Потеревенимо – це рубрика відео, в яких я ділюся своїм суб'єктивним досвідом або ж проявляю себе як експерт в певній темі. Підписуйся. І поїхали! Рубрика, де я просто балакаю триста тисяч років. Отже, що ми будемо аналізувати? Матрицю року, ось таким чином вона виглядає, і аркан року, який вираховується нумерологічно, додаючи всі циферки року. Взагалі я гуманітарій, але це ми порахуємо. <laughs> Для того, щоб ви зрозуміли плюс-мінус, про що ми зараз взагалі будемо говорити, я хочу в кількох словах пояснити це на прикладі попередніх років, над якими саме темами ми працювали глобально. Що це взагалі за методи? Таро – це ось сімдесят вісім карт, да? <laughs> Матриця душі засновується на старших арканах таро, тому будемо аналізувати ці енергії. Отже, дві тисячі двадцять другий рік. В центрі матриці у нас шістнадцятий аркан вежа. Як він програвся, в принципі, я думаю, ви зрозуміли. Ось таким чином виглядає ця картка. Сенс її в тому, що в мінусі це, в принципі, про руйнування, про щось таке, що неочікувано вбабахує в ту вежу, як блискавка, або те, що зараз, да, ми можемо спостерігати в нашому житті. Сенс того, що те, що ми собі запланували, воно руйнується. Карта зривів планів, руйнувань на буквально психологічному або фізичному рівні. Це карта духовного пробудження. Ця вежа, вона уособлює в собі щось матеріальне, до чого людина прив'язується, да, якісь свої принципи, якісь матеріальні безпосередньо речі. І ось блискавка, щось таке несподіване, вона його просто зносить, і людина, ну, залишається у розбитого корита. Основне, що ви маєте розуміти, це карта руйнування. І дійсно, цей рік був руйнівним для всіх нас. І особисто для мене він програвся як таке певне переродження, коли у мене зламалися просто всі опори, на які я спиралася дуже довгий час, коли я втратила роботу, переїхала, сиділа і тупо не розуміла, що мені робити далі. Всі матеріальні ось ці правила, які працювали до цього, вони перестали працювати, відповідно, треба було щось з цим зробити. Ну, і я зробила. <laughs> І ця карта дійсно програлася для мене як духовне пробудження. Багатьом з нас довелося відпустити цю зачіпку за матеріальне. шістнадцятий аркан в плюсі – ось вміння відпустити те, що вже віджило себе, зробити ремонт і зрозуміти, що в цьому світі працюють не лише матеріальні якісь правила, і що є духовні інструменти, духовні знання, які можуть нам допомагати проживати цей досвід в матеріальному світі більш екологічно і класно. Ну і трошки про аркан року ми додаємо два, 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 буде шість.
Молодець. <laughs> Шостий аркан закохані. Тут в цілому доволі позитивна енергія, в плюсі це про кохання, також є аспект вибору. Людина із самоцінністю, з любов'ю до себе може зробити вибір, може спиратися на себе, на свою думку, а не в мінусі залежати від інших людей, очікувати кохання від них і тому подібне. І ця енергія програлася як войовничість, тому що людина умовно, да, отак дуже глибоко зануримося, настільки не любить себе, що вона войовничо проти всіх налаштована. І в цілому це безпосередньо енергія вибору, і коли людина вагається між тим, щоб зробити правильний вибір або ні. Не дарма тут є символізм Адама і Єви, да, умовно з'їсти те яблуко чи ні. У дві тисячі двадцять третьому році вісімнадцятий аркан в центрі матриці. Це енергія страхів, ілюзій, прихованих таємниць, <laughs> всього чогось невідомого, аркан тривожності, самонакруту, коли ми притягуємо просто всі негативні думки, тому що ми дуже багато про них думаємо, притягування того, куди ти закладаєш забагато енергії, і частіше за все ми схильні до того, щоб накручувати себе і притягувати відповідно негативні думки, а не кожен день ми прокидаємося і думаємо, я так боюсь, так боюсь, що в мене з'явиться порча. В цілому цей рік міг дійсно програватися в житті кожного з вас як моменти роботи над тривожністю або підвищеної тривожності. Це безпосередньо момент, коли ми всі жили, можливо, в якійсь омані, чогось не знали, да, на глобальних рівнях. Сума дві тисячі двадцять третього року – це сьомий аркан колісниця. Це дуже така войовнича енергія, карта лідерів. І у того, і у того Володимира сьомі аркани в візитівці. Безпосередньо, як людина з сьомим арканом в візитівці теж <laughs> можу сказати те, що дійсно це енергія, коли хочеться просто досягати ті цілі, які ти собі поставив. Ну, відповідно, у когось вони були не зовсім позитивні. В мінусі це досягання цілей, прям коли людина просто йде по головам. Тобто цей войовничий настрій зносить це перед собою, вже нечесним шляхом досягає. В плюсі вона може програватися класно, в мінусі ми бачимо як. І дві тисячі двадцять четвертий рік, в центрі матриці у нас двадцятий аркан «Страшний суд». Він не сильно страшний, це доволі така потужна енергія, яка вказує на якісь такі кармічні ситуації, на переродження людей, на жорсткі трансформації. Це дуже родова і сімейна карма, тобто, можливо, цього року піднімалося дуже сильно питання сім'ї, ще в поєднанні з енергією, про яку я зараз розповім. І аркан року у нас енергія справедливості. Це енергія правосуддя і енергія карми. Всі вже, в принципі, плюс-мінус розуміли, да, що цей рік кармічний, всіх цим лякали, але сама по собі карма, вона нейтральна. Це причинно-наслідкові події. Коли ви зробили щось не дуже, наслідки, звісно, будуть відповідні. Коли людина засіювала кармічні свої зерна позитивом, добром, підтримкою, подарунками і тому подібне, відповідно, і наслідок буде в неї такий Ну, самий класний. Ось. По багатьох цей рік міг пройтися як трактор просто. Це теж момент для аналізу, чому і як так може відбуватися. двадцятий аркан за восьмим, восьмий по матриці душі, а одинадцятий по таро. Я не знаю, чи треба вам такі деталі. Ну, безпосередньо тут Вейт вирішив просто поміняти їх місцями. Восьмий, одинадцятий аркан. Ну, це будете знати. <laughs> Вони в сукупності, от прям страшний суд, тобто дуже така родова сімейна карта, і восьмий аркан справедливості в багатьох сенсах привів до справедливості, до якихось таких ситуацій, які вже давним-давно тягнулися, і цього року вони вирішилися. Дуже багато сімей розійшлося або навпаки зійшлося, саме тому, що до цього дуже довго йшов час, щоб це сталося. В цілому справедливість – це також енергія балансу. У людей могли відбуватися зміни в плані зміщення фокусу в цілому на баланс усіх сфер і тому подібне. Це буквально рік, коли дуже багато всяких таких нечесних історій почали вилазити на поверхню. Ну, тобто, ось якщо коротко, десять тисяч мільйонів вже хвилин пройшло, да? Ну, от отак. <laughs> Отже, тепер говоримо про дві тисячі двадцять п'ятий рік більш детально. Вітаю центр матриці цього року, прийдешнього, двадцять другий або нульовий аркан блазня. Господи, допоможи! <laughs> Основний аспект цієї енергії в тому, що задачка буде для пропрацювання нашої легкості. Легкості в виборі, легкості в таких ситуаціях, коли треба наважитися на якийсь крок. Тому що блазень, він безпосередньо стоїть прямо над прірвою і готовий зробити крок у невідомість. І тому дуже часто цього року можуть виникати якісь такі ситуації, де нас життя ніби перевіряє, чи ризикнемо ми, чи не ризикнемо. А, страшно, але треба. Да? Ось, тобто такі ситуації, коли ми ніби відчуваємо, що є імпульс, треба терміново от, там, купити якесь навчання, ще щось, да? Якийсь там маркетинг, не знаю, ми повелись. Тобто ось такий імпульс є. Тут задача в тому, щоб наважитися, ризикнути і при цьому, щоб не було таких просто ситуацій, що ви пожалкували про те, що ви цього не зробили. Варто перебороти страх і в певній мірі бути такою безвідповідальною людиною, яка просто така <laughs> з легкістю полетіли. Звісно, є і мінус цієї енергії, це надлишкова безвідповідальність, це інфантильність, коли людина просто така, а, якось буде. Також це енергія дітей. Ситуації, коли вони з'являються <laughs> якось незаплановано, або безпосередньо, коли людина вже нарешті наважується і робить цей крок. Тому, якщо не хочете, то обережно. Енергія обнулення. Це ось про ситуацію, коли ми просто готові знести з нуля. Це про зміну роботи просто кардинально, коли ми сто років працювали на одній і такі, все, починаємо з понеділка, з завтрашнього дня, нове життя, нову роботу, нові стосунки і тому подібне. Розумієте, що цей імпульс виникає не просто так. Можливо, це істинно те, що ми хотіли триста тисяч мільйонів років своїх втілень.
Але до цього не наважувалися. Саме тому тут має бути баланс, гармонія з тим, що якщо це той страх, якщо це той імпульс, да, який у вас виникає, тому що ви дуже давним-давно хотіли щось втілити, змінити щось, то дійсно на такі енергії треба просто все знести, ризикнути, не звертати увагу на цього песика у вигляді інстинкту самозбереження і дійсно зробити те, що хочеться. Але при цьому відповідально ставимося <laughs> до всього, що відбувається в вашому житті, але дійсно сприймаємо це з гумором. Ха-ха-ха, хі-хі-хі, от тут от всяке, ну, може там вже настільки все буде погано, що ми просто вже, ну, тільки сміятися вже хочеться, вже плакати не поможе. Це також може бути про ситуацію, що ви п'ять років хочете вести блог, а ви цього не робите, ну, пора. Пора не боятися, не боятися оточення, того, що подумає, того, що засудять, тому що, ну, всі ми трошки будемо такі веселуни наступного, ну, цього от року. Ось. Переживаю. Ну, якщо там губи схавала трошки, нічого. Далі ми поговоримо про енергію, яка знаходиться в матеріальній кармі. Дев'ятий аркан відлюдника. Це і енергія року, він безпосередньо знаходиться в зоні, де ми плюсуємо рік. Дев'ятий аркан відлюдник, самітник, печерник. Це в цілому енергія самопізнання, це дуже глибинна така історія, да, на противагу двадцять другого аркану, про який ми тільки що говорили. Що у вас є в матриці двадцять другий аркан, двадцять другого числа народження, або безпосередньо можете ввести свою матрицю, подивитися, і там є така енергія, або дев'ятий аркан у вас є, ви народжені дев'ятого або двадцять сьомого числа, або маєте цей аркан матриці, то приготовтеся. <laughs> Знову ж таки, я вас не залякую, але це безпосередньо просто енергії, які є у вашому житті, і ви можете просто підсилено їх відчувати наступного року. Крім вас, не лякайтеся, ми будемо разом з вами проходити якісь такі уроки, да, тобто по двадцять другому аркану десь наважуватися на щось з певною легкістю, але при цьому не бути безвідповідальними, там рожеві волосся фарбувати, ну я вже так робила, в мене є двадцять другий аркан. А дев'ятий аркан дуже підніматиметься тема самопізнання, тому ви, звісно ж, можете наперед вже попіклуватися про себе і взяти в мене розбір матриці. Ну, наприклад. <laughs> Це дійсно той рік, де доведеться зустрітися із собою, просто, от ніби, знаєте, відсторонитися від всього зовнішнього шуму, від оточення, просто так заглибитися в себе і подумати, боже, а що я взагалі роблю в цій житті? Дійсно, філософська енергія, тому якщо ви відчуваєте, що ви десь в розгубленні, не розумієте, куди вам рухатися далі, то цей рік може вам це підсвітити. Це саме час звертатися до таро, до матриці душі, тому що ось ці арканчики, всі ці архетипи, які знаходяться саме в вашій матриці, вони в сукупності дадуть вам стовідсоткову просто відповідь на те, які ви, що ви, що ви хочете робити в цьому житті, що там по стосункам, по фінансам. І я це кажу щиро, тому що цей метод допоміг мені. У дві тисячі двадцять другому році просто все зламалося, я не розуміла, що мені робити далі. Робота в сфері обслуговування така ніби стабільна, але перестала бути стабільною, тож довелося робити щось трошечки по своїй професії. Якраз я закінчувала університет. Довелося поборотися зі своїми страхами, але матриця дійсно відіграла дуже великий такий сенс того року. У мене відбулася дуже тотальна просто переоцінка цінностей, і матриця душі Це був такий класний маячок, такий компас, на який я орієнтувалася і розуміла, що о, ну це вже дев'ятий аркан мені включається, розумієте? Але дійсно, це от щиро кажу вам, рекомендую. У мене є декілька варіантів розбору, як в текстовому форматі, так і в форматі консультації. Звісно, консультація більш глибока, близько двох годин ми з вами розбираємо вашу матрицю індивідуально, тому переходьте в мій інстаграм і читайте деталі або запитуйте одразу, що вас цікавить. Це ще й момент ось такого аскетизму може підійматися. Тут теж треба зберігати баланс, купувати собі те, що хочеться, не жити там якимось на чорний день не відкладати. Частіше, ніж зазвичай, може захотітися поїхати десь в ліс і ні з ким не спілкуватися. Тобто давайте собі цей час, не варто боятися ділитися своїми знаннями. В мінусі це людина, яка просто забоялася поділитися своїми думками, своїми знаннями. Вона сховалася в печеру і все, всім пока. В плюсі це людина, яка проявляється, це так само енергія проявлення в блозі. Бути наставником, да, там, якщо особливо є ще п'ятий аркан, може проговорити і не боятися, що її засудять і тому подібне. Це дійсно може бути такий час, коли варто буде зупинитися, обдумати все своє життя. Трошечки така от думка у мене програється в голові, що поєднання двадцять другого аркану з дев'ятим може бути як якийсь чи типу карантин, чи щось, що нас змусить, да, ось обмежити, мати якісь такі певні рамки в просторі. Ну і типу люди там будуть закриті вдома і не роблять дітей по двадцять другому аркану. Ось. В цілому матеріальній кармі у нас трієчка енергії, це дев'ятий аркан, тринадцятий, четвертий. Дійсно, це може бути прям така потреба в змінах, коли ось людина просто не в змінах, коли треба йти на роботу, а в змінах внутрішніх. Людина просто по дев'ятці занурюється в себе, по тринадцятці вона відчуває, що вона хоче змін в своєму житті, вона хоче трансформації, треба відпускати щось старе, починати щось нове, да, тобто зміна циклів. І четвертий аркан – це момент, коли людина напористо вже приймає для себе рішення змінити своє життя. По духовній кармі у нас тут поєднання шостого, сімнадцятого і одинадцятого аркану, і в цілому це карма «Загублений талант». Тобто це про такі ситуації, коли людина може працювати все своє життя на дядю умовно і не йти за своїм призначенням, але цього року їй доведеться, да, от прийняти це пропрацювання, ризикнути, продовжувати, наважуватися, робити те, до чого лежить її душа. Чому? Тому що шістка у нас безпосередньо, знову ж таки, ми пам'ятаємо, да, по закоханим, це у нас енергія, щоб мати цю самоцінність і не боятися робити вибір, не перекладати цю відповідальність на інших людей. Ну і безпосередньо в духовному плані, да, це таке глобальний сенс полюбити себе. сімнадцятий аркан – це у нас енергія зірки, і в плюсі це активне проявлення, це те, що людина себе любить, приймає і може проявлятися, брати популярність, має якусь справу у своїй душі і в ній розвивається. І одинадцятий аркан – це аркан сили, коли купа енергії, коли ми можемо спати менше, робити більше, але в мінусі це агресивність. По сімнадцятому аркану це у нас мінус якась зіркова хвороба або навпаки гординя.
І по шостому аркану це в цілому, знову ж таки, да, цей момент людина себе не любить і тому подібне. Тема може бути ось відшукування свого таланту, роботи над ним, готовності до такої перевірки від всесвіту. А чи точно це те, що я хочу? Блін, напевно так, страшно, але погнали! Також трошечки ще так зачіплю додаткові програми, це поєднання декількох енергій, які от в сукупності зчитуються, да, як такі цікаві моменти для пропрацювання, і в особистій матриці про якісь такі стратегії поведінки, про додаткові задачі, які в нас виникають, дуже є цікаві програми. Це у нас вісімнадцять десять десять, поєднання цих трьох арканів, яке називається «Страх довіри до Всесвіту». Тобто місяць у нас в мінусі дає якусь тривожність, ми нічого не віримо, ми скептичні, ми такі, а що взагалі відбувається? Тривожні люди. А десятий аркан – це колесо фортуни, коли людина довіряє світу, всесвіту, вона легка на підйом, вона просто пливе за течією і знає, що її життя підкине те, що треба. Можливо, все-таки варто довіритися, да? Тобто працювати над цим станом тривожності, довіри до світу, легкості і розуміння того, що наші думки, вони безпосередньо впливають на те, що ми маємо в своєму житті. Тому дійсно задача по цій програмі буде пов'язана з тим, щоб ви дозволили собі просто розслабитися, довірилися і перестали ось цю просто надлишкову якусь метушню сто п'ятсот тисяч мільйонів справ робити, аби зробити. Ще цікава програма дев'ять тринадцять чотири. Поєднання дев'ятого аркану відлюдника, про який знову ж таки, да, пам'ятаємо, тринадцятий аркан, не знаю, чи можна казати це в Ютубі. В цілому це енергія трансформації, і четвертий аркан імператор. В поєднанні ці енергії в мінусі можуть давати якийсь стан, коли нам здається, що наше буття закінчено, просто все, кінцевість буття, невідомо, що робити. Да? Тобто ми розуміємо, що такі настрої можуть бути дуже негативні, треба над цим працювати. Не варто зациклюватися лише на поганому. Прибираємо цей певний фаталізм, <laughs> трошечки вибудовуємо туди по цеглинкам внутрішню опору і намагаємось не так сильно залежати від зовнішніх обставин. І ще цікава програма, і з ними закінчуємо поєднання двадцятки, третього аркану і десятого. Тобто це у нас страшний суд, імператриця і колесо фортуни знову ж таки. В індивідуальній матриці це така програма, яка вказує, наприклад, на проблеми із зачаттям дітей. Чому? Тому що, наприклад, у жінки може бути там неприйняття себе безпосередньо як жінки, якихось таких ситуацій, пов'язаних з мамою, з родом, да? Тобто, можливо, є якісь внутрішні страхи, які варто пропрацювати, щоб дати собі там змогу відродити нове життя. Це не лише про дітей в фізичному плані, це ще може бути такі діти у вигляді ідей, у вигляді творчості, у вигляді якихось інфопродуктів, в цілому якісь продуктів. Плодючість в плюсовому такому сенсі може бути в різних планах. Дуже важливо жінкам, та й насправді чоловікам, тому що У нас є і маскулінна, і фемінна частина в кожній людині, да? Тобто і чоловікам прийняти якусь свою жіночу частину, якусь свою слабкість, ну і безпосередньо жінкам на сто відсотків прийняти себе як жінку, свої якісь внутрішні процеси, да, цикли і тому подібне. А ще коротко, як такі задачі, розберемо трошки призначення. У нас в духовному плані дванадцятий аркан і в земному плані у нас десятий аркан. В духовному плані нам доведеться працювати над станом такого підвішеного, виходити із підвішеного стану, брати відповідальність за своє життя, не перекладати її на інших, да, цю відповідальність, не очікувати, що всі за вас вирішать. Вона в мінусі може означати ще любовні трикутники, тому обережно. Ну і десятий аркан, колесо фортуни, да, ось про яку я вже говорила трошки в програмах, це про момент якихось циклічних, кармічних таких ситуацій, які можуть завершувати якийсь певний цикл. Це в цілому така на земному плані задача все-таки довіряти, жити в легкості, відпускати якісь такі історії. Це в цілому енергія свого призначення, свого шляху, коли людина просто усвідомлює, що все, мені ті варіанти не підходять, я буду працювати там над своїм тернистим, але своїм власним шляхом. І аркан року, дев'ятий, да, про який ми вже трошечки говорили, треба буде вже звернутися до себе, аналізувати, тому не боїмося, не ховаємося прям надлишково від людей, виходимо трошечки із свого будинку періодично. І дійсно раджу вам зекономити собі купу годин на саморефлексію, на самокопання. І це я вам кажу як психолог, яка так само в терапії зі своїм психологом, так само працює над собою, але дуже велику частину годин на те, щоб дослідити себе, я зекономила собі, розуміючи свою матрицю, тому що я вже розумію, над чим мені варто працювати, я вже більш усвідомлено розумію, що о, це мій момент, який пов'язаний там з восьмим арканом. Це сукупність всіх енергій про вас, з такою книгою, з такою інструкцією до себе, до свого життя. Ви вже працюєте з психологом над такими самими психологічними темами. Тож запрошую вас в свій інстаграм, переходьте, там є дуже багато хайлайт, багато інформації, яку я готую для вас, корисної, експертної, пов'язаної з матрицею, з таро, з енергіями, і дуже вас там чекатиму. І записуйтесь на розбір. Це дуже класна інвестиція в себе. Дуже дякую вам за перегляд. Вітаю з новим роком, якщо ви дивитесь це відео після, впродовж там дві тисячі двадцять п'ятого вже року. Підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. Всім па-па! Ось таке коротке відео вийшло. Ну, до речі, зацінила, да? Червоний, там червоний, шкарпетки червоні, нігті червоні. Ну і губи теж, куди ж без них. <laughs> Боже, сподіваюсь, воно все нормально записалось, бо я записую це відео шістнадцятого числа. Нічого, не ідеально. двадцять другий аркан пробачить.